Давайте розберемо п'ять цікавих фактів про тривогу. І так, давайте визначимо, що тривога – це не щось таке в вашій голові, а купа хитрих реакцій, які нам для чогось потрібні. А от коли в нас велика тривога, це вже щось з цими реакціями може бути не так, або ми щось не доглядаємо. Тому давайте розберемось і спробуємо зрозуміти себе. І так, перший факт. Тривога – це еволюційна суперсила. Тобто раніше, коли ми бігали десь там в лісах і нас не з'їв вовк, та ця тривога нам допомогла. Тобто, заглядуючи за кожне дерево, ми знаємо, що там може бути вовк, ми тривожимось, він нас не з'їдає, ми вчасно втікаємо. Зараз вовки за нами вже не ганяються, здебільшого, особливо в містах, тому ми шукаємо інші небезпеки, які, на, від яких нам потрібно берегтись. Наприклад, там, а давай поговоримо. І людина вже відчуває тривогу. Тобто реакція та сама, тригер зовсім маленький, і тому достатньо маленьких якихось е, стимулів, щоб ми от таку тривогу відчули. Е, далі, тіло показує про тривогу ще до того, як ви зрозуміли, що таке тривога, чи ви тривожні. Наприклад, покусування губ, е, стиснута щелепа, тіло ось так зжате і так далі. Мозок тривожної людини, він працює цілі сутки, це третій факт. І люди, які тривожні, вони зазвичай втомлені, тому що на обслуговування всієї цієї тривоги потрібно дуже багато сил і енергії. Постійно хочеться спати, там, втомлений і так далі. Четвертий факт. Тривога вміє маскуватись. Тобто ви можете думати, що ви роздратовані, перфекціоністи ви якісь, і навіть раді, тому що легше сказати «зроблю потім» або «мене все так влаштовує», чим зрозуміти, що вам страшно в чомусь помилитись чи провалитись. Тому, коли ви відчуваєте якусь емоцію, це не завжди є тим, чим здається. І останній факт – тривога заразна. Побувавши біля тривожної людини, ви потім можете також тривожитися, не розумієте, чому і як. Тому тут допомагають тілесні вправи зняти напруження. Проте спочатку потрібно зрозуміти, що тривога не ваша. Впізнали себе в чомусь, пишіть під цим відео або задавайте питання.